Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. Я зараз в коротенькій відпустці і насправді це відео більше таке якесь спонтанне, але ось тут у мене в руках є вісім листів, які прийшли від вас, друзі. І я хотів їх разом з вами зараз відкрити і поділитися, що ж ви мені надіслали, і прочитати це, і подякувати вам за те, що ви написали мені такі листи. Так як я сказав, я знаходжуся зараз у відпустці, то, можливо, освітлення і звук будуть дуже погані, і я вибачаюсь за це, так що потерпіть один разок. Ну а хто з вас хоче надіслати мені також якийсь лист, то моя адреса є у кожному відео в описі або зараз ось на екрані, так що не соромтеся, надсилайте, я, я чекаю. Давайте, надсилайте. Ось, я, я чекаю, кажу. О, лист! <laughs> Як завжди, в таких відео я відкриваю листи прямо з вами, прямо зараз. Тобто я їх раніше не бачив, я не знаю, що тут всередині, так що це буде справжня жива реакція, і якщо ви там мені щось не сподобається, ви зразу помітите це. <laughs> Перший лист абсолютно без жодного відправника, тому невідомо, хто це відправив, і, можливо, тут якийсь вірус Ебола або ще щось таке, і, можливо, варто би було відкривати це останнім, перш ніж померти. Що ж, всередині тут нічого немає, лише ось така відкриточка з Берліну, яка насправді прикольними кольорами переливається, що дуже класно виглядає. Мені, мені подобається, як виглядає, але хто написав, ніяких віз... слів нічого немає. Я не знаю, але словом, дякую, шановна людино, яка надіслала це, мені дуже приємно, і хтось заморочився, поїхав в Берлін, купив відкриточку і вислав мені. Словом, дуже дякую. <laughs> Напишіть в коментарях, скільки з вас людей були в Берліні. Я один раз теж був. Другий лист від Анастасії Вандьо, яка вже надсилала листи у нашу рубрику. До речі, напишіть в коментарях, як її нарешті назвати. Вона називається поки що посилки від підписників, але досі я дістаю тільки одні листи. Дуже класно оформлений сам конверт. Як бачите, хто це у нас тут? Правильно, Клементина. До речі, листи ще з <laughs> лютого ось тут лежать. Ось цей лист з лютого, цей попередній був лист з лютого. Я знаю, я довго відкриваю ці листи, так що я вибачаюся, ну, але... Вау, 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 вау. В лютому було таке свято, як День Валентина. Я отримав справжню Валентинку. І не одну. Пише, відкрий лист. Я відкрив. Блін, дуже класно. Юліану від Насті. Настя, я тобі дуже-дуже-дуже дякую. Ласкавих і чарівних слів, палких поцілунків і кохання, сонячних та веселих днів із Валентином привітання. А, стоп, та тут є ще один лист. Лист даю тобі такий, ти скоріше його відкрий. Ну, тут ще цілий спеціально є лист в міні-конвертику. З днем всіх закоханих. Хочу тобі побажати цікавих ігор, більше їжі <laughs> та вільного часу. Стрім по Omegle був дуже крутий.
Дякую, що поговорив зі мною в скайпі. Я пам'ятаю тебе, Настю, дякую, що ти була зі мною в Omegle, і я радий, що тобі сподобалось. І запитання, якщо б тобі запропонували знятися в кіно, який жанр це би був? Насправді я дуже люблю комедії, і, і ви самі насправді дуже часто мені пишете, що я забагато чомусь кривляюся, але це мій е, основний, е, як би це сказати, життєвий стан. Я так по життю ходжу і кривляюся <laughs> словом. Якщо б це було якийсь, був якийсь жанр фільмів, це однозначно була би комедія. В, в стилі щось тупий і ще тупіший три. Дякую тобі, Настю, за валентинки і тебе також з Днем всіх закоханих, який вже пройшов два місяці тому. Дякую тобі і вибачаю, що так довго не відкривав цих листів. Я тільки сьогодні їх отримав. Третій лист. Лизак. Лизак? Андрій. М- я думаю, що я правильно прочитав. Якщо ні, то знову ж таки вибачаюся. <laughs> О, вау! Офігенно! Це, здається, якісь стікери, стікери, типу, які можна... Чи це перебивки, чи щось таке. Словом, я так розумію, вони наклеюються і потім лишаються як... Точно, це перебивачки, чи як воно називалося в дитинстві? Коли ти кудись клеїш, віддираєш, воно там лишається. Блін, я дуже за таким скучив. Чувак. Привіт, Юлік, дивлюсь тебе з квітня дві тисячі шістнадцятого. Прикольний час, це час Фіраміра. <laughs> Ще з давніх давен до початку нашої ери, коли не було техніки і люди могли просто міркувати, можливим було питання: Падон, що б ти робив, якби перетворився на папір? Я би склався в літачок і полетів у теплі края. Яка твоя крилата фраза? Хм, ну, я думаю, ти знаєш, яка моя крилата фраза. Це триматись купи і так далі. Але якщо ти мав на увазі, яке моє життєве кредо або щось таке, це типу не відкладай на завтра те, що можна відкласти на післязавтра. Го фан зустріч. Обов'язково. Я серйозно. Насправді про фан-зустрічі я... У мене є в групі ВКонтакті, хто не знає, що в мене є група ВКонтакті, от дивіться в опис. Там є спеціальна тема, в яку ви можете зайти, обов'язково прочитайте її і будете знати, коли і куди можна прийти, щоб побачитися зі мною. Ну і загалом в групі ВКонтакті більшість таких сповіщень є, так що не забувайте заходити в групу ВКонтакті, там найважливіше. Дякую тобі, Андрію, і дякую тобі за ці, як це, перебивачки, набивачки, забивачки. Я, я не пам'ятаю, як воно називається, але дякую тобі, чуваче. Словом, стікери хай буде. Дякую, бро. І це був ще один лист з лютого. Знову ж таки, від одного з наших постійних учасників, це від Ласьки Віталій, він вже надсилав нам листи також. Що ж, подивимося, що цього разу. Якби це була якась передача на телебаченні, можна б сказати було, що це найвідданіший читач. <laughs> Донат. Це вже не перший раз він надсилає нам донат. А ну цього... О, цього разу це не копійки. Це ціла гривня. Дякую тобі, чуваче, я внесу її в список донату на своєму каналі. <laughs> Дякую, друже. Роки живу маленькому...
Хмельниччина. Прикольно, написав, майже завжди лампова атмосфера на моїх відео та стрімах. Це правильно, майже завжди. Іноді я все-таки бомблю і кричу на своїх підписників, але я вибачаюсь за це дуже щиро, тому що я просто дуже емоційна людина, не більше. перше січня... Серйозно? Це взагалі з тридцять першого січня лист. Юлік топ, Юлік крутий, Юлік класний. Чуваче, Віталіку, це ти топ, ти класний і ти крутий. Дякую тобі за такий прикольний лист і за те, що продовжуєш мене дивитися. Мені дуже приємно, чуваче. І дякую за твій донатик. <laughs> Наступний лист також прийшов в лютому. Дмитрів Анастасія. Вау, тут аж декілька, декілька, декілька... <laughs> Я тепер супер. Дякую. Ще один донат. <laughs> Клас, воно ще й зроблено в, в стилі мого донату, мого, моєї анімації, яка колись була у мене на каналі. Крилатий долар. Настя Дмитрів, п'ять гривень. Голосом Азірова. На проїзд або на якийсь хавчик. <laughs> Дякую тобі, Настю. І ще тут є насправді малюнок. Офігеть! Дуже, дуже крутий малюнок. Засранцю по імені Юлік. <laughs> Там десь в конверті має бути малюнок з Клементиною. Шикарний малюнок. Дякую тобі. Щодо прощання, поясниш, ти просто банально придумав риму? Важко насправді сказати. Мені здається, що це навіть не я придумав цю фразу. Тому що якщо прогуглити це, то мені здається, що це гуглиться. І значить, це якась народна фраза, не більше. Я знаю, що це не лист, але трохи хвилю... <laughs> Не треба хвилюватися. Це не упоротий набір слів. Дякую тобі за твій лист. Не переживай за це. Пиши те, що ти думаєш. Це найголовніше в листах. Не вздумай перестати грати в бавлянки. Ми тебе усі гуртом знайдемо і викинемо в море. Хм, а може все-таки перестати грати ігри? Я дуже люблю море, і якщо ви мене на халяву викинете в море... Чому усіх поділяють на школоту і нормальних? Школота виходить раса безбашених малих, яка має вікову категорію від шести до сімнадцяти. Тут радше навіть не в тому плані школота. Школота – це більше психічний стан. Якщо можна бути і дванадцятилітнім, але мати настільки класні філософські і е, психологічні поняття в голові і так далі, що можна бути розумнішим, ніж більшість дорослих. Але говориться, мається на увазі школота в тому плані, що ще не до кінця сформована особистість, яка не може формулювати якісь правильні думки і якісь, якимось чином правильно відстоювати свою думку. Ось такі люди називаються школотою. А здор... як це кажуть, здравомислючі люди – це не школота, незалежно від віку. Тобто це не категорія вікова, це категорія саме розумова. Дякую тобі, Настю, за шикарний лист, за шикарні питання і за шикарний малюнок. Ну і за шикарний донат. Дякую тобі, ти крута. І ще один лист з лютого від Вероніки В. <laughs> <laughs> Малюнок, який називається «Падон в руках п'ятнадцятилітньої дитини». Дуже круто. Уфу, дуже гарно оформлений лист. Як справа, мені цікаво, де ти їсть. Ну, де ти робиш собі їсти. Ти, напевно, не повіриш зараз, але на кухні у себе вдома. І з Днем Валентина. Тебе також уже з пройдешнім Днем Валентина. Я перепрошую, що я прочитав цей лист через п'ятнадцять років. Я не вмію малювати, тому не буду. Твій <laughs> Шикарно. Твій канал дуже-дуже-дуже крутий. Я навіть не знаю, що таке написати. Опа, тут було щось написано, і ти стерла. Я спробую прочитати. Здається, тут написано «Передавай привіт Вероніці та Яні». Ну що ж, Вероніка та Яна, привіт, але вам потім передумали передавати привіт, так що я назад забираю. І пограй в Sims чотири. Була в мене така ідея, я навіть хотів зробити це. І хотів це зробити в максимально намонтованому режимі, так, щоб це було ржачно, смішно і прикольно. Тому, можливо, якось з'явиться на каналі. Скільки ти заробляєш? Хм. Кажуть, що це погано питати таке у людей, але якщо ти маєш на увазі, скільки я заробляю на Ютубі, то, е, здається, у цей вівторок виходило відео, в якому я розказав, скільки я заробляю. Це приблизно чотири долари в місяць. В тебе дуже класний канал. Все, па-па. Ммм, і, і смайлик, який плаче. <laughs> Я тобі дуже дякую, Вероніка, за твій лист. Неважливо, що ти не вмієш малювати, або неважливо, що ти думаєш, що ти не вмієш малювати. Я в тебе вірю, я впевнений, що ти зможеш і що ти вмієш насправді малювати як, як треба. Принаймні цей малюнок це доводить. Схожий же ж. Останній лист з лютого – це ось такий здоровенний конверт від Бойчука Романа. <laughs> Клас! <laughs> Дуже класний арт, чуваче. Я вже насправді його бачив, в групі цей арт був, але трошечки цей вже домальованіший якийсь чи що. Дуже кумедно, що тут написано «Лист для Падона, шикарне оформлення, намальований чувак з вусами і перекреслений». Здоров, Юлік, як діла? Мені все одно. <laughs> Мене звати Ромік, я дивлюсь твої відео та стріми, дуже цікаві стріми та відео не ігрові. Хм. І ти смішна особа, я знаю, тому я би і знімався в комедіях, як я казав раніше. <laughs> Думав, чотирнадцятого... О, це в березні, чотирнадцяте березня. Бажаю, щоб тебе було мільйон підписників. Пф, дякую. І щоб ти розвинув україномовний Ютуб. Стараюсь. Час на відпочинок та особисте життя. Це точно потрібна річ. Дякую тобі, друже. <laughs> Що ж, Ромік, я тобі дуже дякую за твій офігенський фанарт. Він насправді вийшов класненький, принаймні точно схожий на мене. Ну і останній лист на сьогодні у нас досить навіть важкий. Таке враження, ніби тут п'ятнадцять сторінок. Довбуш Назар. <laughs> Я не знаю, можливо, мені лише так здається, але тут є малюнок сталкера, і чомусь мені здається, що на ньому намальований я. Принаймні, в чувака такий вираз обличчя, як, як у мене, коли я стою збоку і такий. І є насправді ще й друга версія цього малюнку. Словом, видно, що чувак дуже запарився над цим малюнком, так що, чувак, я тобі капець як дякую. Дуже круто намальовано. Привіт, Падон, мене звати Назар, мені дванадцять років. дванадцять років я ось так не міг би намалювати. Це дуже потужно. Воно дивлюсь вікна вже десь два роки, твої відео найкраще, і коли в мене настрій поганий, я можу підняти його завдяки тобі. Фу, це дуже-дуже мило, дякую тобі дуже. І допомоги. Думаю, тобі сподобається, мені сподобалось. І найголовніше, тримайся, купи, як яйця дупи. Чекаю відео з розпаковкою. Що ж, я надіюсь, ти дочекався, друже. І дякую тобі за твій лист, мені дуже приємно. Дуже дякую, що ти мене дивишся. Дуже дякую вам всім, що ви мене дивитеся. Мені дуже приємно всі ваші листи ці отримувати, відповідати на це. Мені приємно взагалі взаємодіяти з вами. І це, напевно, найголовніше, що є у нас на каналі такого найкрутішого. Ну і що ж, друзі, це була рубрика якось там щось від підписників. Ось. Якщо ви, вам вона подобається, напишіть свої пропозиції назви її у, у коментарях. Не забувайте, що ви також можете прийняти в ній участь і надіслати мені, що захочете от за цією адресою, яку ви бачите на екрані, або подивитися її в описі. Дякую всім, всім вам, не тільки тим, хто надіслав, всім, хто підтримує мене, хто дивиться мої відео. Так що, друзі, я вам безмірно вдячний. І я сподіваюся, вам подобається це відео, і ви будете продовжувати їх дивитися і надихати мене на те, щоб я знімав нові відео. Ну а з вами був, як завжди, Падон, і як завжди, не забувайте, друзі, підписуватися, ставити лайки, коментувати, ну а найголовніше це триматися купи, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки.